Доброго раночку всім! Сьогодні ми з Константином вирішили пробігти двадцять п'ять з половиною, може трошечки більше кілометрів. Ти excited?
Ну, думаю, так, так.
Що розраховуєш, на якому кілометрі в тебе почне боліти в боку?
Думаю, що не почне.
Я теж думаю, що не почне, але хто ми такі, щоб судити, правильно? Значить, затарились водичкою, бананами і вирушаємо зразу під таку от горку класну. Де? Тебе ж не видно. О, да, в тебе водички багато.
Тільки водичка, бананів нема.
Значить, цей маршрут буде відрізнятися тим, що це не просто біг по асфальту, а це трейл повноцінний. Так що я думаю, що Константину бракне водички десь рівно вдвічі. А так, все окей, побачимось на фініші. Будемо підзнімати свої враження через кожні два-три кілометри.
Поки ми там з Константином розминаємось, я вам швиденько покажу свою бігову статистику з Страви за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось моя сьогоднішня ранкова пробіжка, легесенька, відновлювальна. І тут дуже наглядно, класно видно, що на початку року я переїздив, не мав змоги бігати. Тут в мене пробіжки були виключно на біговій доріжці, і це краще, ніж нічого, але загалом схоже на мастурбацію, не прикольно. Ось ще тут я в лютому почав нарощувати об'єми, хотів бігати більше, і видно відразу, де в мене були якісь проблеми, чи то вирішення якихось питань, якісь психологічні навантаження. У мене йшли провіси, я змушував інколи себе виходити на одну пробіжку в тиждень. Знову починав брати об'єми, знову старався, доходило до сорока кілометрів на тиждень і знову провіс. Далі в середині весни я зафіксувався і намагався місяця три стабільно виходити на три-чотири пробіжки. Брав в середньому по двадцять кілометрів в тиждень. І це було непогано, але коли я захотів збільшити об'єми, то відразу почалися якісь проблеми зі шлунком. І ось тиждень в мене пішов на те, щоб підлікуватися. Я тут пив певні ліки. Знову продовжив бігати, знову фіксував однакові об'єми по сорок-сорок п'ять кілометрів, п'ятдесят в тиждень, і це було супер. Аж до осені, де знову потрібно було вирішувати багато різних питань. І в кінці кінців я впав з байка, дуже дивно, просто на перехресті, просто стоячи, відчув якусь втому. І у мене тріснуло ребро. Ось цілий тиждень, який я пропустив, хоча варто було б два, напевно, тому що дихати на повні груди під час того, як в тебе тріснувше ребро, це не дуже прикольно. Знову почав нарощувати об'єми, пробіг навіть півмарафон і, власне, отруївся. Отруївся, і відновитись у мене знову зайняло таки десь в середньому два тижні. Останні два тижні тільки я беру об'єми, які мені дійсно підходять, які мені подобаються, там сімдесят-вісімдесят кілометрів на тиждень. Ну, в середньому мій показник вийшов сорок два кілометра на тиждень. Це середнє значення за рік. Їдемо далі.
Константин доповідає, що ми пробігли десять відсотків маршруту, і в нас тут починаються зараз такі перші невеличкі горочки. Але ми ще біжимо по асфальту, Цей маршрут нам добре відомий. Це маршрут щоденної пробіжки. Да? Щоденної впродовж року.
Так.
Так що, думаю, ми впораємося. Все, будемо виходити на зв'язок кожні десять відсотків, да?
Так.
Півмарафон, який ми пробігли з Костянтином, якого ви бачили зараз на екрані, ми закрили в Бангкоці. Відбувся він сімнадцятого листопада. Така медалька — це завжди приємно, піднімає дух. Але, чесно кажучи, я не задоволений результатом, який я там показав. Я біг більше двох годин, дві години і дев'ять хвилин, здається, я не виспався. Погано підготувався, чесно кажучи, і це теж краще, ніж нічого, але знаючи, що мій кращий результат колись був півмарафон за хвилину сорок дві, я, звичайно, трошечки розстроївся. Але я так само розумію, що є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому так сталося, і взагалі чому я можу брати ті об'єми, які я можу брати.
двадцять відсотків позаду. Запаси води ще взагалі не тронуті. Самопочуття, ну супер, на дев'ять з плюсом.
Нога боліла, вже не болить.
Біг виліковує все, як рукою знімаю. Нам ще кілометра два до підйому, бо поки що ми біжимо по асфальту. А через півтора-два кілометра буде стежка в джунглі і почнуться веселощі, які ми любимо.
Пригоди.
Все, до зв'язку.
Справа в тому, що коли ти намагаєшся бігати довгі дистанції, перш за все тобі треба почати зі свого сну і харчування, а це дисципліна, перш за все. І це найскладніша частина бігу. Не так складно бігати дистанції, викладатися на повну, як змусити себе завжди лягати в один і той самий час, як змусити себе їсти їжу, яка виключно дає тобі енергію, а не відбирає її. Змусити себе інколи відключати свій мозок і приглушувати деструктивні думки, які дійсно нервують нас, змусити себе не лізти в гаджети кожні п'ять хвилин і не збирати в себе як смітник всі погані новини. Це найскладніша частина для, мені здається, кожного бігуна.
Так, все. тридцять відсотків позаду, да? І в нас перша горка! Ми її беремо. Я надіюсь. Все, вже тяжко, я вже хочу розійти. Та ні, побіжимо, звісно.
Слухай, як правильно бігти? На носочках чи на повну?
Не знаю. Я просто біжу.
По відчуттям?
А ну, а ну.
Да, вон собаки попереду.
Так, а ну бійся нас. Туда. Як надо з собаками поводитися.
Ні, ну замах у тебе серйозний, у мене, у мене поменше.
Кад... Кадри вообще огонь. О!
А я тут тільки на байку спускався. Блін, мені собаки збили дихалку.
Я нічого не втратив, бо я біжу з такою швидкістю.
Я ж кажу, є участки, де можна йти. О! Тут вже має бути полегче. Зроблю ковточок води і погнали. А це вже трейлова стежка почала. Туди.
До собак, да? По колу.
Бо бачите, в чому справа. Коли ти намагаєшся себе вести хоча б як напівпрофесійний спортсмен і брати великі об'єми для бігу в тиждень, я кажу про п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів на тиждень, але не дотримуєшся дисципліни, відбуваються такі речі, як от у мене зараз, наприклад, герпес на рівному місці. Трошечки більше навантаження, менше сну, не сім-вісім годин, як вартувало би, а п'ять-шість, але декілька днів поспіль. І маєш ослаблений імунітет і почуваєшся так собі, думаєш, а на що мені вже треба той біг? Може мені просто, як всі звичайні люди, нормально висипатися і мати нормальний рівень енергії? Але тут і є найбільший обман, який ми часто собі допускаємо, тому що насправді я з часом зрозумів, що нормальний рівень енергії – це тоді, коли ти маєш тренування кожного дня, хоча б п'ятдесят-шістдесят хвилин, але ти дійсно почуваєш себе класно, ти насичуєш свій організм киснем, твій мозок працює краще, ти значно продуктивніший.
сорок відсотків маршруту, і що ми можемо сказати? Які відчуття?
Побачили дерево кешю. Відчуття клас. Біжим, поки норм.
Втоми сильної ще немає. В принципі, почуваєш себе нормально, в боку нічого не коле. Ну, ми й темп взяли не великий. Десь шість тридцять буде середній, я думаю.
Так, так.
Якщо ми прискоримось на озері. Минулий раз нас трошечки собаки застряли в лоспох, але ми на них накинулися. Відбивалися від, від, відбивалися від собак.
Один-один.
Окей, все, виходимо на зв'язок на п'ятдесят відсотків, половинка буде маршруту нашого. Потім буде підсумок, що, скільки, з детальним маршрутом.
На карті. п'ятдесят відсотків позаду маршруту. Вставай!
Що?
п'ять хвилин перерва.
Чого ти?
п'ять хвилин, бо нам ще завтра назад горки брати. Треба попити води, з'їсти банана.
А, а таймер ти зупинив?
Да.
Блін, а я ні.
Не переживай. Ти не пожалієш, що ти не зупинився. Я дуже пошкодував під час цієї пробіжки, що не взяв окуляри і пов'язку, яка б захищала б мої очі від поту, що стикає по лобові. Я не врахував погодні умови, тому що вранці було пасмурно, я думав, що небо буде затягнуто і не буде настільки жарко, і не буде сонця. Але, в принципі, ми в вологій країні, тут завжди жарко, і це великий мій провтик, тому що з половини маршруту мені дуже пекли очі. Пов'язка, особливо в жарку погоду, це дійсно класна штука. Ну, не кажучи вже про окуляри, тому що крім сонця вам в очі, особливо на трейлі, під час трейлів летить пісок, каміння, бруд і всяке таке інше. Тому не робіть моїх помилок, підбирайте якісне, правильне і необхідне спорядження. Ну як враження?
Це нормально, трошки серце було важким на спуску там, а так в цілому все добре.
п'ятдесят відсотків це скільки кілометрів?
одинадцять з половиною.
А, це я, блін, бач, провтикав, не взяв пов'язку.
Угу. Да, воно затікає.
І брови вазеліном не це. І тепер сольона вода течить. Це дуже великий провтик з моєї сторони.
Пов'язка, кстати, класна штука.
На довгі дистанції, да, пов'язку треба обов'язково.
Бо воно якби тече, але нижче очей.
Тож, які висновки і які плани на дві тисячі двадцять п'ятий? Я хотів би все-таки пробігти хоча б один повний марафон. Я розумію, що того об'єму і тих пробіжок, які я робив у цьому році, їх не вистачить, їх недостатньо для того, щоб навіть просто комфортно пробігти цей марафон. Я вже не кажу про якісь там рекорди, типу за три години двадцять хвилин. Я говорю виключно про комфортний режим, там, можливо, в темпі шість нуль, але так, щоб ти дійсно отримав задоволення, а не просто блював під кінець марафону і відчував суперсудоми. Але для того, щоб закрити цей гештальт комфортно, я розумію, що мені потрібно набігати сімдесят, вісімдесят, а подекуди навіть більше кілометрів на тиждень. І в даних умовах, які склались конкретно в мене, та й в більшості з вас, я впевнений, це дуже складно робити. Але бляха, воно того вартує. Я не хочу кидати гучних фраз про те, що я поставлю собі зараз челендж і в дві тисячі двадцять п'ятому буду набігати вісімдесят кілометрів в тиждень. Просто тому, що, блін, ну ми всі люди і ми знаємо, що цього може не трапитись по багатьом причинам. Але це моя ціль, яку я хочу закрити давним-давно. І я мушу, просто мушу знайти час, щоб зробити це. Можливо, мені доведеться вставати о п'ятій. І я готовий, я хочу цього. Чи складно це буде? Це буде архіскладно робити. У мене попереду знову переїзди.
У мене багато невідомості, у мене багато справ, які потрібно вирішувати, і задачі, які потрібно закривати. Але я все одно хочу подивитися це відео через рік. І, можливо, я скажу собі: ні, чувак, ти занадто багато на себе взяв. Але я хочу, щоб це відео через рік мало продовження, у якому я дійсно закрию поставлену перед собою ціль пробігти повний марафон.
Все, відпочинок наш тривав хвилини три, дві, мабуть. Ми продовжуємо. Це одинадцять з половиною було, так?
Так.
п'ятдесят відсотків маршруту. Значить, весь він, я думаю, складе даже менше, бо ми назад же школу на озері робити не будемо.
двадцять три має бути. Може.
Може бути десь двадцять один. Ну, якраз половинка.
Половинка.
Половинка тільки під горки. Чотенько.
Трейл половинка.
Окей.
Я тепер біжу з бананом вже. А ти, а ти без двох.
Ну ти ск... Так ти сказав, бери мені один. У нас останній такий рівний відрізок, щоб відпочити, після якого починаються шалені горки. Води залишилось двісті грам, у Кості залишилось пів банана. Це все топливо, на якому нам треба добігти до фінішу. Поки що почуваюсь нормально, коли не говорю на камеру, коли говорю, появляється задишка, так що все.
І ще три місяці тому тут не було цієї дороги, а вже є. Подивіться.
Да, як тайці справляються швидко, да? Була ґрунтовка, зробили рівненьку асфальтовану дорогу. Можна ганяти на Макларені.
Ага.
Константин Євгенович доповідає, що шістдесят відсотків маршруту позаду, і ми почуваємо себе прекрасно.
Так точно.
Наче сили відновилися, наче знову помолодшили на п'ятнадцять років. Біжиться дуже легко, ноги легкі, піднесений стан.
Коли камера працює.
І загалом почуваємося чудово, да? Правда? Константин Євгенович трошечки спотів, а я не в одному глазу.
У тебе води нема.
Продовжуємо. Ні, ще є.
Яскравий приклад того, як складно дотримуватись режиму сну, тому що ми з Константином, з яким ми біжимо цей трейл, маємо однакову статуру, однакову вагу, однаковий зріс, однаковий вік. І, е, в принципі, наша фізична підготовка абсолютно плюс-мінус однакова. Але різниця тільки в тому, що я поспав сім годин перед цією пробіжкою, а Константин буквально п'ять чи шість годин. І це зіграло з ним в поганий жарт, тому що далі він біг зі мною на рівні. Але в кінці ми відчували себе дуже по-різному, і далі ви це побачите.
О, такі горочки почались.
Да, це тільки початок горочок.
Початок кінця, да, на сьогодні футбольної кар'єри.
Рівно сімдесят відсотків маршруту ми все ще сповнені сил та енергії, почуваємо себе чудово.
Да, впевнені в завтрашньому дні, тому що ми добіжимо назад.
Зараз будемо дивитися, чи це кеші спіле. Ти впевнений, що це кеші?
Ні, не впевнений.
Це може, це не кеші. Коротше, я не знаю, що це.
Ні, ні, не їж, не їж.
Напишіть в коментарях. Та я не збирався їсти, хотів подивитися. Ми і без кешу добіжимо цей маршрут.
Покажи горку.
Нам всього-навсього туди. Нічого особливого. Дехто скаже, що яка б підготовка в тебе не була, довгі дистанції бігаються на морально-вольових якостях. Ну, давайте тоді взагалі не тренуватися, раз у вас є воля і дух, вставайте завтра вранці і пробіжіть сорок кілометрів. Потім після цього потренуйтесь декілька місяців і повторіть це. І тоді ви скажете, достатньо морально-вольових якостей, чи все-таки тренування мають значення, чи все-таки дисципліна і режим мають значення, тому що я на сто відсотків переконаний, що друге все-таки має більше значення. Морально-вольові якості – це, звичайно, добре, але якщо ви працюєте і маєте досвід, то більшість речей вдається вам легше, і морально-вольових зусиль докладати потрібно буде менше. А собаки місцеві нас явно недолюблюють.
Ага.
Виходять зустрічати нас.
Укусами.
Боїшся? Тепло мале. Горку пройшли. Там неможливо було бігти. А оце от ще веселіший відрізок. Що думаєш, вибіжимо чи вийдемо?
Думаю, що і так, і так.
А, я думаю, що вийдемо. Ні, ну що трошки біжиться. Ще одну горку позорно пройшли. Ну як позорно? Я рахую, що ми йшли її швидше, ніж могли бігти. І зараз починається трошечки таких приємних гірських спусків, на яких забиваються ногті.
Ага, кстати.
Як, якщо ти їх вдруг не встиг обрізати,
Да. Я вже це прочувствовал.
то можеш передавати привіт.
Да, передаю. Залюбки.
Зараз нам там внизу, напевно, будуть зустрічати наші домашні улюбленці.
Улюбленці.
Але ми вже нічого не боїмося.
Але ми вже знайомі, да?
Насправді не так тут далеко, як і кажуть. Пару тренувань і ці горки можна буде вибігати на ура.
Ну, місяць десь потренуватись. Кури все пасуються. Ганяємо курей. І все. Місцеві дядьки в гамаках прибираються біля хати. Як в них чистенько в дворі. М-м-м. Садок вишневий коло хати. Все як ми любимо.
Самі крейзі на пробіжці. Це ми.
А скільки відсотків там, до речі?
Не знаю, багато.
Я думаю, що десь вісімдесят відсотків і ми добігаємо до озера, де ми розминалися. Так, а тут були ті шалені собаки, які нас атакували.
Пішли.
А я думаю, вони зараз вже сплять. От ми і побачимо зараз. Та ні, вони злякались мого штатива. І вирішили з цими придурками, які бігають по джунглям, не зв'язуватися. Оце спуск. Як же тяжко було сюди підніматися. Як легко спускатись. Задоволений? Два глоточка.
А, давай.
То як? Ти не шкодував, не пошкодував, що воду взяв?
Не пошкодував.
А що банана викинув, не пошкодував?
Даже зрадів.
Ага, бач як. Ну,
Якщо важко, треба щось з собою взяти, а потім викинути.
правильно, це баласт називається. Тут з Костянтином ми вже перечуваємо, що скоро фініш і настрій дійсно трошечки піднесений, але м, про баласт це, напевно, я лишнє ляпнув. Все-таки їсти під час довгих дистанцій треба. Просто потрібно знати індивідуально, що ти можеш їсти, в яких кількостях і як це повинно відбуватись, щоб тобі нічого не закололо в боку, нічого не заболіло, і ти добіг комфортно і, вибачте мене, не обділався на фініші. Для кожного це індивідуально. Я знаю людей, які їдять пасту перед пробіжкою і кажуть, що вони мають дуже багато енергії. Я дозволяю собі з'їсти половинку або цілого невеликого банана, і через тридцять хвилин після цього я дійсно відчуваю певний прилив енергії. Фруктоза потрапляє в кров і мені стає дійсно краще. Також п'ю водичку маленькими ковточками. На всіх довгих дистанціях є пункти гідратації, пункти харчування, і всюди це люди роблять, і я теж рекомендую робити. Костянтин в силу свого досвіду, напевно, поки що не готовий, тому що, ну, треба вивчити дійсно себе. Інколи, коли ти їси не те, що потрібно, тобі стає складніше бігти. дев'яносто відсотків позаду, я допиваю останній ковточок води.
І ми фіналимо. Нам залишилось десь кілометра півтора. Там ще буде одна горка на самому фініші. Але це вже нам не страшно. Це вже ми не боїмося. З такими видами можна і по сорок бігати, правда?
Під питання. Види гарні.
Це моя остання на сьогодні гірка. Вона не дуже висока. Але під фінал це вже складно. Це вже реально таки складно. Я попробую її вибігти, а не вийти. Бо вона не така крута, як ті. Костя трошечки відстав, бо він не виспався. А бігти довгі дистанції без сну – це погана ідея. Все, я фінішую. Камера розрядилась повністю. Знімаю фініш на телефон. Так що результати покажу, вже виведу окремо. Ах, Костя трошечки відстає, зараз будемо його зустрічати. Віддихую, зроблю розминку і підводжу підсумки. Фінішер! Ну як враження? Стопай, ранкіпер.
Важкувато.
Важкувато? Коротке резюме. Що було зроблено правильно, що було зроблено неправильно, яку дистанцію пробігли? Ру...
Бігли двадцять два кілометри за дві з половиною години.
Робота над помилками. Стоп, стоп, двадцять два чи двадцять три?
Е, двадцять два. Висновок простий. Якщо було складно, це означає одне. Мало тренувались до цього. Отак.
А що там можеш сказати по сну, по харчуванню, по відновленню?
Теж треба більше і краще. Більше висипатись і правильно харчуватись.
Скільки ти поспав сьогодні?
Десь годин п'ять це максимум.
Цього маловато, да, якщо добіжиш довгу дистанцію?
Да, краще сім.
Я поняв. А робота над помилками яка?
Сплю в обід.
Ха. Я поняв, що ти ще хотів спитати. А що там вийшло двадцять два кілометри в темпі? А ну покажи ще, бо, щоб я потім не вставляв.
шість п'ятдесят п'ять. шість п'ятдесят чотири.
А як зараз я? А як тобі сам цей маршрут, який з двох озер складається, з озера на озеро бігти?
Маршрут прикольний. Єдине, що не дуже прикольно, це собаки. Вони в таких сільських місцевостях, там, де мало, скажімо, людей ходить і їздить, то вони досить ага- агресивні.
Ну їм легко дати відпор.
<laughs> Да, легко звізділей дати, коли у тебе є штатив е, і GoPro.
Та й таке. Бігайте півмарафони, марафони, живіть багато. Будьте здорові. От, то це потужна потужність.
Це потужна потужність.